Друзі, всім привіт! Аврора, купа новинок. Все для дому, чашки, подушки, теплий одяг. Запрошую до перегляду. Гарнюча новинка, чашка керамічна. Пумпі. Білий колір 420 мл, Пумпі Оранж 77 гривень. Новинка кухоль скляний люмінар Кранглік, прозорий 250 мл 49 гривень. Знову в Аврорі форма для запікання скляна квадратна ребриста з ручками в коробці 229. Чашка керамічна, чорний колір в крапинку, Мекана 350 мл 69. По акції до 19 жовтня банка для сипучих скляна з герметичною кришкою Унігле Second Round 1,5 літра 99 гривень. Пляшка скляна для олії оцту з розпилювачем в коробці 99. Чудова новинка, килимок придверний прямокутний з принтом котики. Хай-бай з написом 199 гривень. По акції ємність для сипучих скляна з металевою кришкою 59 гривень. Новинка поглинач вологи та запаху 2 в 1 400 мл 129. Гарна новинка, набір для прибирання пані Блиск. Пакети для сміття 15 штук, серветки 3 штуки. Подарунок 59 гривень. Набір серветок целюлозних вологопоглинаючих Фрекен Бок Ефект 7 штук 109 гривень. Підставка універсальна пластикова ротанг, рожевий блакитний колір, квадратна 19. Цікава новинка, тепла зберігаюча плівка для вікон, монтажний скотч у комплекті, в коробці 55 гривень. Серветки для прибирання універсальні 365, 25 на 25 розміри, 30 штук в рулоні, відривний 55 гривень. Набір шкребків металевих для кухні 365, вигода 4 штуки 29. Новинка, насадка змінна для плоскої швабри, мікрофібра, розміри 40 см, 64 гривні. Новинка на полиці в Аврорі сіль для посудомийної машини в гранулах Окей, захист від накипу 1,5 кг 84.
Таблетки для посудомийної машини 28 штук в упаковці 299. Порошок для миття посуду в посудомийній машині Тортіла Еко 1 кг 299. Порошок Еко для очищення поверхонь Еко Тортіла 500 грам 55. Новинка гранули для білизни парфумовані Ленор 150 грам в асортименті Пробудження весни, Золота орхідея 249. Новинка набір блоків туалетних Максі Джин. Дві штуки на блістері 74 гривні, одна штука 39 гривень. Ще новинка засіб для очищення посудомийної машини. Актив Екстра 250 мл 109. Засіб для догляду чищення унітазу Чистюня хвоя 88. Засіб для чищення універсальний Дасті Професіонал Лимон 700 мл 169. Засіб для знищення неприємних запахів Сама спрей 500 мл 88 гривень. Мило рідке господарське Вол біле Сода Ефект 2 в 1 1 літр 34 гривні. Смачна новинка суміш кавовий розчинний Мейсон. Кафе капучино 150 грам. В асортименті ванільний пудинг, горіховий тар 55 гривень. Новинка кава натурально смажена мелена Банк. Оф кофе еспресо класік 75 грам 84. По акції до 15 жовтня вершки до кави сухі Макате Кармен 200 грам 46. Вершки до кави сухі Монік 200 грам 55 гривень. Кава розчинна чорна карта Голд пакет 50 грам 84. Напій кавовий розчинний тонус індійський цикорій з кофе 90 грам 39. Кава натурально смажена мелена Мейсон кафе еспресо 420 грам 259. Попкорн карамелізований бамзам в баноці. Різні смаки, шоколадне печиво, яблука. Фантастичний мікс. Салонна карамель 39 гривень. Насіння соняшника смажена, прозора якість, смугастий 70 грам 27. Новинка насіння соняшника смажене смугасте, алмаз 100 грам, салони не салони 34 гривні.
Знову завезли джем пастеризований Монік. Смак полуниці дойпак 200 грам 27. Новинка десерт молочний Файнит. В асортименті мілк десерт з арахісом, з кокосом 22 гривні. Декор для дому рослина штучна у горшику. В асортименті зелений колір 119. Цікава новинка набір ложок столових, нержавійка, Лезнер, Ревар 2 штуки в наборі 69 гривень, набір ножів столових, нержавійка 2 штуки 77. Набір ложок чайних нержавійка, Лезнер, Ревар 2 штуки 69 гривень. Ложка для формування куляк двостороння 19. Вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою 27 гривень. Ніж для томатів в асортименті є різні кольори 29. Форма для запікання металева із защіпками Алма, кругла з антипригарним покриттям 17 см 169 гривень. По акції форма для випікання металева із защіпками Алма кругла, розміри 28 см 129. Деко для випікання металеве прямокутне, Алма розміри 34 на 24 на 5 см 109 гривень. Форма для випікання хліба металева прямокутна 69 гривень. Форма для випікання металева кругла хвиляста, Алма 77 гривень. Миска глибока, металева маленька 34. Бензин для запальнички, вогник 140 мл 39. Зубочистки бамбукові, помічниця 300 штук в упаковці 49. Запальничка кухонна багаторазова Фокс 27 гривень. Запальничка кухонна П'єза багаторазова 59 гривень. Запальничка пальник турбо багаторазовий Фокс 88.
Запальничка кишенькова торба багаторазова Фокс 59 гривень. Новинка рушник кухонний вафельний з цікавим принтом в асортименті з кантом. В асортименті є різні малюнки 55 гривень. Серветка кухонна, мікрофібра, в смужку, розміри 25 на 25 см, різні кольори 17. Серветка кухонна махрова жакардова, текстиль, розміри 25 на 45 см, 34 гривні. Набір серветок кухонних мікрофібра 5 штук різнокольорових 55 гривень. Рушник кухонний мікрофібра однотонний в квадратики. Є сірий білий колір 39 гривень. Пальник газовий туристичний кемпінг, в коробці 189. Рушник для обличчя махровий. Різні кольори 55. Рушник для обличчя махровий з принтом. Дівчинка в асортименті блакитно-рожевий 55 гривень. Шикарні новинки, наволочка декоративна, квадратна, однотонна з довгим ворсом, рожевий колір 99 гривень. Наволочка декоративна, квадратна, однотонна з ворсом, коричневий колір 99 гривень. Наволочка декоративна, квадратна, з золотистими листочками принт, на змійці 99 гривень. Набір рушників Баво для тіла обличчя в наборі 2 штуки, рожевий, блакитний, фіолетовий колір 199 гривень. Грілка гумова з малюнком, рожевий, блакитний колір 88. Сушарка для взуття електрична 149.
Багато завезли на зиму рукавички чоловічі текстильні, камуфляжні 139. По знижці рукавички дитячі 74 гривні. Ціну знижено, рукавички дитячі в'язані. Різні малюнки 69. Рукавички дитячі, різні кольори, різні малюнки зимові 49 гривень. Рукавички чоловічі, жіночі з візерунком, колір в асортименті 77. Рукавички трикотажні з написом 69 гривень. Рукавички дитячі з декором, тваринка, різні кольори 44. Рукавички підліткові на підкладці з декором 99. Мітенки жіночі в'язані з орнаментом, різні кольори 77. По знижці рукавички дитячі з декором стрази 44 гривні. Рукавички однотонні для сенсорних екранів, різні кольори 49. Класнюча новинка, сумка жіноча з довгою короткою ручкою, однотонний колір коричневий 349. Косметичка жіноча на блискавці, різні малюнки 34. Косметичка жіноча текстильна на блискавці з принтом. Рожевий, білий, чорний колір 99. Новинка легінси жіночі в рубчик, лете однотонний колір, червоний, розміри СК, М, Л, XL 279. Гарна новинка шорти піжамні жіночі, Wellsoft, тепленькі, розміри СК, М, Л, XL, колір в асортименті 279. Штани піжамні жіночі, Wellsoft, на зиму, розміри СК, М, Л, XL, колір рожевий, коричневий, бежевий 279 гривень.
Взуття зимове калоші з хутром Дримстан 219. Взуття зимове калоші з хутром Дристан 199. Знову Аврорі подушка ортопедична. Арклоуд, розміри 49 на 32 на 10 і 5 см, білий колір 399. Покривало декоративне стьобане, однотонний колір. Розміри 230 на 230 см, 100% поліестер, колір в асортименті 649. Комплект жіночий, в'язаний шапка плюс шарф, червоний, рожевий, чорний колір 229. Комплект чоловічий зимові шапка, шарф, снуд 279 гривень. Шапка жіноча утеплена з відворотом, однотонна. Великий вибір в асортименті коричневий, рожевий, блакитний, чорний 119 гривень. По акції зараз шапка чоловіча на флісі. Є різні кольори 99 гривень, коштувала 139. По знижці труси чоловічі, боксери бавовняні, лети з написом. Розміри різні. 84 коштували 109. Новинка колготи жіночі, мікрофібра, фентезі 100 ден 64. По акції шарф молодіжний з китицями, клітинку, різні кольори 139. Шапка дитяча зимова із помпоном, ВОУ, розміри 50-52, сірий з чорним 169. По акції шапка жіноча з відворотом смужку 139 гривень.
Шапка дитяча в'язана з вушками, з декором, різні кольори 88 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, залиште коментар, це важливо. Бажаю всім спокою, гармонії, здоров'я, щастя, любові. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.